Натрапити на небезпечних плазунів можна в лісі, в полі чи на пасовищі. Трапляються й випадки, коли змію можна побачити і на власному подвір'ї. Зазвичай плазуни тікають від людей, почувши кроки, стукіт, голоси, одразу ж ховаються в нори або відповзають якнайдалі.
п'ятого вересня верховинські гірські рятувальники залучалися для надання допомоги жителю Верховинського району тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, якого вкусила в ногу змія. Подія трапилася на полонині Кобелева хребта Кострича поблизу села Бистрець Верховинського району. Рятувальники, прибувши до місця знаходження постраждалого, надали йому першу домедичну допомогу та супроводили до автомобіля екстреної медичної допомоги, де передали медикам.
Але в сонячні дні їхні відчуття притуплюються, вони не реагують на шум, стають лінивими та малорухливими. І тоді існує небезпека, що людина може натрапити на змію у природному середовищі будь-де.
Якщо ви побачили в траві якийсь підозрілий рух, зупиніться, зробіть два-три кроки назад, намагаючись не випускати з виду цю ділянку і по можливості обійдіть це місце. Також варто пам'ятати, що змія не проявляє агресію першою, вона зазвичай тільки захищається. Намагайтеся не торкатися руками неперевірених предметів, тому що зазвичай змії ховаються біля каміння, в колодах, а також біля дерев. І тому такі місця краще перевірити за допомогою палиці. В нашій місцевості вважається отруйною одна змія – це гадюка європейська. Її можна відрізнити за чітким ромбовидним малюнком, який розміщений вздовж її тіла. Вирушаючи в туристичну подорож, варто також подбати про відповідний одяг та взуття. Взуття по можливості повинно бути високим, а штани з цупкої тканини, щоб берегти ваші ноги від укусу у випадку зустрічі зі змією. Також необхідно перевіряти місце відпочинку. Перед тим, як сісти на колоду чи камінь, пошарудіть у траві палицею, щоб відлякати змію, яка там може знаходитися.
У випадку, коли вас вкусила змія, впродовж кількох хвилин падає тиск, розвивається порушення дихання і зупиняється серце. Зважаючи на ризики, важливо якнайшвидше доправити потерпілого до лікувального закладу.
Якщо е, стався випадок е, укусу змії, насамперед не варто хвилюватися, тому що е, смертельні випадки бувають вкрай рідко і це дуже поодинокі випадки. Е, потім потрібно обов'язково, де б ви не знаходились, чи це є лісовий масив, гірська місцевість, викликати швидку медичну допомогу, вона обов'язково прибуде з найближчого е, медичного закладу. До моменту приїзду карети швидкої допомоги, що потрібно зробити на місці? Якщо це кінцівка, потрібно е, знерухомити її і надати злегка підвищене положення. Якщо укус прийшовся на будь-яку іншу ділянку тіла, постарайтесь забезпечити потерпілому нерухоме положення, зменшити кількість рухів для того, щоб зменшити кровобіг в даній ділянці. Потім потрібно провести е, обробку, санацію місця укусу е, любими підручними засобами. Коли ми очистили місце укусу, потрібно е, звільнити від будь-яких стискаючих елементів, тобі ж взуття, одяг, е, який стискує місце укусу.
І накласти чисту, в ідеалі це стерильна пов'язка, чого не потрібно робити. Ні в якому разі не потрібно масажувати рану, витискати отруту пальцями, відсмоктувати отруту. Цього категорично не потрібно робити.